Добрий день! Це віршоване вітання Леоніда Гапєєва з нагоди Міжнародного дня жінок. Читає автор. Ми щиро привітаємо наших жінок, дівчат, бажаємо всім миру, гармонії в родинах і країні, бо естафета творчості живе та діє в Україні. І чужого навчаймося, і свого не цураймося. Вітання також ми передаємо Шевченковій відомій пані Катерині. Нехай у кожен Божий день з жінками мир і злагода настане у родині, а особливо в рідній Україні. Згадаймо ми із радістю і Лесині пісні, з віршами Лесі Українки поезія лунає і наживо, і навіть уві сні. Її казки нам створюють чудові кольорові сни, і особливо нині навесні. Нехай наші співвітчизниці, любі жінки, в сімейному колі відчувають радість, щастя в творчості, нині й навіки. Дякуємо за увагу.